Друзі, всім привіт! Сонечко припікає, травка зростає, і саме з цього приводу компанія Titan випустила на ринок цю акумуляторну безщіткову газонокосарку. Ось її модель. І це найдешевший варіант на даний час в Україні. Ця газонокосарка працює від двох акумуляторів. Ємність може бути різна, але найцікавіше це її ціна. Сам каркас без акумуляторів і зарядного пристрою, до речі, підходять акумулятори під макітівську посадку, буде коштувати всього 5349 гривень. А повний комплект, в комплект входять газонокосарка, два акумулятори по 5 Ах і зарядний пристрій 7739 гривень буде коштувати. Що ми за ці гроші получаємо? Це охват площі за один прохід 40 см, можливість регулювання тут 6 варіантів по висоті від 25 мм до 75 мм. Давайте подивимось на неї поближче. До речі, газонокосарка має ось таку зручну ручку для переноски. Невелика вага, всього 14 кг. Подивіться, доволі якісний матовий пластик. Всі кріплення, вони такі, не потребують ніякого додаткового інструменту. Все можна налаштувати вручну, руками, всі зажими, прижими. Ось такий зручний важіль перемикання висоти косіння. Також є ось такий зараз ось такий бак для трави. Він має ось такий регулятор наповненості, як він працює. Коли у вас ще є місце в цьому баці, то напором повітря цей клапан постійно трохи відкритий. Коли вже бак заповнився, то повітря не проходить, клапан опускається і ви розумієте, що треба викинути траву. Так, зараз встановимо його на місце. І давайте спробуємо, як він працює. Давайте подивимося, що в нього під капотом. Відкриваємо.
І ще раз напомню, що він працює від акумуляторів з макітівською посадкою. Закрили капот. У газонокосарці є ось така кнопка запобіжник. Це зроблено для безпеки, щоб ви не наробили ніякої шкоди. Перед тим, як запустити, ми затискаємо кнопку запобіжника та натискаємо на важіль. Друзі, як тільки відпустили важіль, дуже швидко зупиняється двигун. Це дуже гарно для безпеки. Нагадаю, що це безщітковий двигун. І давайте вкратці пробіжимося по всіх її тактичних характеристиках. Це ширина косіння 400 мм, висота косіння від 25 до 75 мм і можливість в 6 режимах варіювати висоту. Це міські травозбірники на 50 літрів. Можливість працювати від акумуляторів макітівської посадки. Легка, зручна. Друзі, в описі під відео буде посилання на інтернет-магазин, де можна придбати цю газонокосарку, а також посилання на мій Telegram-канал. Переходьте, підписуйтесь, і підписникам буде знижка 5%.